Ми сьогодні вживаємо заходів по профілактиці поліомієліту. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що в південній частині Ізраїлю реєстровані випадки поліомієліту серед дитячого населення та є циркуляція дикого штаму вірусу, тобто збудника цієї хвороби, саме на цій території. Ну, як ви вже знаєте, що найбільше у нас прибуло паломників з Ізраїлю, в тому числі майже дві з половиною тисячі дитячого населення, але в Ізраїлі проведена масова імунізація проти поліомієліту повторна, щоб уберегти дітей, але у нас є настороженість. Після отримання рекомендацій з ВОЗ міським головою був затверджений комплексний план профілактики в нашому місті поліомієліту, і, звичайно, ми зараз здійснюємо всі заходи по цій профілактиці. Найперше, це у нас стосується, що є медичне обслуговування, медичний нагляд і наш санепіднагляд за хворими на серозні менінгіти, полінейрорадикулопатії і на гострі вірусні паралічі і в'ялі паралічі. Чому саме за них? Тому що це одні із ознак, перших ознак поліомієліту. Тому всі випадки звернень до невропатолога, до стоматолога, до сімейного лікаря саме з цими діагнозами інфекціоністами будуть обов'язково підлягати обстеженню їх на наявність ентеровірусів. Ми і раніше робили нагляд за гострими вялими паралічами, але зараз до кінця року це буде здійснювати більш ретельно. По-друге, на сьогодні у нас визначені точки контролю за довкіллям з метою визначення, чи не з'явився у нас цей дикий штам вірусу. В першу чергу це стічні води. Тобто це наші каналізаційні очисні споруди, це наші насосні станції, наші інфекційні лікарні і лікарні, від яких йдуть стічні води. Ми їх направляємо на дослідження в Черкаський лабораторний центр, який направляє їх на Київ, і задіюватись буде референс-лабораторія, яку визначить ВОЗ. Тобто такий буде контроль для цієї циркуляції. Ну, звичайно, інші управління теж будуть це робити в зв'язку з можливістю заносу саме поліомієліту. Крім того, звичайно, є рекомендації, які стосуються посилення санітарно-освітньої роботи, і вона в першу чергу стосується це покращення показника щепленості наших дітей. На жаль, в останні роки у нас показник цей погіршився. І на сьогодні ми не маємо імунного прошарку дитячого населення дев'яносто п'ять відсотків, лише вісімдесят сім відсотків. Тобто у нас є діти сьогодні сприйнятливі до цього збудника. І зустріч з збудником, звичайно, викличе цю хворобу. Тому моє прохання до батьків, у кого діти не щеплені з приводу поліомієліту, обов'язково визначити, що щеплення проти поліомієліту він є обов'язковий і сьогодні є надзвичайно великим упередженням у повсюдж-, розповсюдженні поліомієліту. За перше півріччя у нас п'ятдесят відсотків від плану щеплено, але є ті дітки, які залишилися з минулих років.
Наступне питання стосується, звичайно, можливості розносу, і тому це питання і заходи, які стосуються екосервіс, комбінату комунальних наших, нашого полігону, приведення відповідність полігону, в першу чергу, це дезбар'єр, знезараження контейнерів з сміттям, які на сьогодні є, і каналізаційні очисні споруди по ретельному і ефективному знезараженню стічних вод, які подаються із нашого міста. Тривалість досліджень буде аж до кінця року для того, щоб пройшов цей інкубаційний період. Відділу освіти наша теж є рекомендації проводити теж просвітницьку роботу серед дитячого населення, в першу чергу по дотримання особистої і громадської гігієни, тому що, знову ж таки, поліомієліт передається в першу чергу через брудні руки, але також і через повітря. Я вважаю на сьогодні, що всі заходи, які передбачені нашим комплексним планом, будуть виконуватися, ми будемо здійснювати ретельний нагляд і все-таки забезпечимо санітарну охорону території нашого міста щодо ввозу цієї небезпечної інфекційної хвороби.